Привіт! Сьогодні ми в'яжемо візерунок Зірочка три з трьох. Цим візерунком дуже хорошо в'язати дитячі вироби. Платтячка, кофточки, шарфік. Але також можна і дорослій людині набрати хлопкові нитки і зв'язати літню кофточку. Буде дуже красиво і прохладно. Розпочинаємо. Рапорт цього візерунка чотири. Я набрала шістнадцять петель плюс дві крайні. Три петлі. Беремо спицю. Через три петлі проводимо спицю. Достаємо нитку. Протягуємо через ці петлі. Потім робимо накид. Знову спицю через ці три петлі протягуємо, достаємо нитку. Одна лицева. Знову спицею через три петлі протягуємо нитку, робимо накид і ще раз протягуємо нитку через ці три петлі. Лицева. Беремо нитку, протяг... спицю протягуємо нитку, робимо накид, ще раз протягуємо нитку через ці три петлі, знімаємо. Лицева петля. Знову через три нитки протягуємо, через три петлі протягуємо нитку, робимо накид, ще раз протягуємо нитку через ці три петлі, знімаємо з спиці, пров'язуємо одну лицеву і виворітня. Кінечна. Повертаємо. В'язати потрібно дуже слабко, щоб не затягувалась нитка, щоб не затягувалась. Тому що якщо буде в'язатися туго, візерунок буде некрасивим. Другий, другий ряд ми в'яжемо всі петлі виворітні. Всі виворітні петлі.
Цей візерунок дуже легко в'яжеться, запам'ятовується дуже легко. Якщо ви пров'яжете один і другий ряд, ви вже запам'ятаєте і не будете нікуди заглядувати і дивитися, як його в'язати. От ми пров'язали два ряди. Третій ряд ми починаємо так. Пров'язуємо дві петлі лицевих. Пров'язали дві петлі лицевих. А тепер три петлі знову спицею проводимо у ці три петлі, достаємо нитку, потім робимо накид, знову спицею достаємо нитку через ці три петлі і знімаємо. Лицева. Три петлі пров'язуємо. Раз, робимо накид і ще раз протягуємо нитку. Лицева. Через три петлі пров'яз... проводимо спицю, достаємо нитку, робимо накид, ще раз достаємо нитку, лицева. Потім дві лицевих і крайова. Повертаємось. Як я сказала, парний ряд виворітній в'яжеться завжди лицеві, ой, виворітніми петлями. Тільки виворітніми. Я знаю, у вас усе получиться. І буде красивий узор.
Новий ряд. Беремо три петлі, пров'язуємо разом. Ну, не пров'язуємо, а через їх беремо нитку, протягуємо, беремо накид, знову ще раз проходимо спиці через три петлі і знімаємо. Лицева. Через три петлі проводимо спицю, достаємо нитку, робимо накид і ще раз достаємо нитку через ці три петлі, зняли. Лицева петля. І знову через три петлі достаємо ниточку, робимо накид, достаємо ниточку, знімаємо. Лицева петля. Через три петлі достаємо нитку, робимо накид, ще раз достаємо нитку і лицева петля, і крайова. О, вже трішки в нас вийшло що то. Виворітній ряд в'яжеться виворітніми петлями і тільки. От так будете продовжувати в'язати. Красивий. Цей візерунок дуже красивий. Успіху вам! Ставте лайки, подобайки. Не забувайте підписуватися. Я буду дуже рада. До зустрічі!